Щоночі українці лягають у свої ліжка зі сподіванням на сон і щоночі прокидаються від звуків сигналу повітряної тривоги. За останній місяць Росія атакувала столицю України вісімнадцять разів, а на світанку двадцять дев'ятого травня від гучних звуків прокинулись і житомиряни.
Було, я проснулася, бомблять, я пішла на балкон. Волною кинуло мене витяжку, одірвало.
Стуки такі були, двері трошечки те саме стучали, страшненько було.
Страшно, коротше.
Кроваті ходили, да, да. Оце було попада, прямо з цими шурупами повибивалося.
Жалюзи в людей попадали, роли оці е, попадали. Е,
А перший раз то як влупило, то, то добре, мене аж і в ванну двері відкрилися, і в туалет.
Станом на вівторок, тридцять перше травня, про пошкодження різного характеру повідомили у ста сімдесяти будинках. До цієї цифри входять також школи, дитячі садочки, лікарні, об'єкти теплокомуненерго та водоканалу. Загалом відомо про понад дев'ятсот розбитих вікон. Тож на позачерговій сесії міської ради розглядали методи допомоги постраждалим та виділили кошти на відновлення.
Ми в програмі передбачили вісім мільйонів, кошти виділили п'ять мільйонів. Це е, кошти в програмі вже дають можливість опрацьовувати, приймати заявки, замовляти. А на наступній черговій сесії ми просто, якщо буде потреба, виділимо з бюджету додаткові кошти.
За розрахунками Кабінету міністрів, приблизна вартість вікна площею один метр квадратний – п'ять тисяч двісті гривень. Тож близько п'яти мільйонів має вистачити, щоб допомогти постраждалим. Однак депутати врахували, що, можливо, ще не усі житомиряни повідомили про пошкодження, тож заклали більший бюджет.
Після рішення сесії О С Б Б і управляючі компанії зможуть самі приймати рішення і відновити віконні блоки і те, що двері, те, що було пошкоджено в результаті вибухів.
Повідомити про пошкодження будинку після обстрілу можна у застосунку «Дія» за програмою «ЄВідновлення».
Це програма, яка дозволяє отримати відшкодування. Там потрібно заповнити форму, подати документи, і від держави мають прийти кошти на відшкодування.
Житомиряни скаржаться не лише на пошкодження, а й на укриття. Люди кажуть, що сховатися ніде, бо сховищ немає взагалі або вони зачинені.
А де укриття? Скажіть нас, де у нас укриття? От, пробачте мені, всі кажуть, ідіть в укриття.
Отам, бачите, де під кущами всі стояли, отам.
Де? Ось це. От.
Міський голова зазначив, що за відмову відчиняти укриття під час повітряної тривоги передбачена кримінальна відповідальність, тож не пускати людей до сховища незаконно. Також у міській раді анонсували створення нового великого укриття у Житомирі.
Найближчим часом ми покажемо проект дуже великого укриття. От це буде дуже велике укриття, яке буде розраховано на багато-багато тисяч житомирян.
Деталі про будівництво укриття поки не розголошують. Анна Чепель, Олександр Немержицький, телеканал С К один.